Я нічого не пам'ятаю після наркоза, а от результат бачу.
Микола згадує, як отямився після складної операції на мозку, яку йому проводили в Дніпровській лікарні 26 жовтня. Того дня армія РФ атакувала місто, медзаклад зазнав руйнувань.
Відчуття в мене були такі, що ще не час мені йти на ту сторону. І пан Богдан, лікар, також Господь уберіг і його, і мене, дав ще нам шанс. Значить, ще не час нам туди.
Російські війська вдарили, коли Микола був на операційному столі, розповідає нейрохірург Богдан. Це відеоповідомлення лікар записав для своєї дівчини після вибуху, бо та сильно хвилювалась.
Так, зараз буде треш-контент, але ти не розстраюйся сильно. Ось я робив операцію, а ось вилетіло вікно. От такі діла.
Богдан розповідає, коли полетіло скло, він оглянув себе, пацієнта та асистентів. Каже, переконався, що всі цілі, і продовжив операцію.
Ми не мали часу на те, щоб повністю вичищати операційну і чекати часу на закінчення операції. Це ми переходимо в режим хірургії в несприятливих умовах. Ми мали закрити рану і максимально швидко вивести з операційного хворого.
Андрій – завідувач центру, де проводили операцію. Каже, у день обстрілу був у відрядженні. Ділиться, дуже хвилювався за підлеглих та пацієнта, адже знав, спуститися в сховище вони не можуть.
Алгоритм відпрацьований, йде евакуація, туди спускаються всі люди, ну, пацієнти, яких ми можемо транспортувати туди. Але операція, якщо мозок відкритий, не може ні анестезіолог, ні нейрохірург вийти.
Нині Миколу виписують з медзакладу. Чоловік каже, почувається добре, планує повернутися до рідного селища на Донеччині. Даниїл Ніколаєнко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.